Команда DniproTV зараз перебуває у тій багатоповерхівці, яка постраждала вчора після вчорашнього російського обстрілу. У цю квартиру прямо е, влучив шахед. Ми знаходимося біля вхідної двері, точніше від неї зараз нічого не залишилося, вона повністю знищена, згоріла. Можемо пройти далі по квартирі. Е, покажу вам, що тут відбувається. Ось висять е, провода, проводка повністю також зруйнована. Від квартири абсолютно нічого не залишилося. Ми можемо бачити тільки каміння, бетонні блоки, бачити, що стіни повністю пошкоджені, кахель повністю пошкоджений. Також можемо бачити діру, яка утворилася внаслідок також влучання шахеда, падіння усіх бетонних перекриттів, бетонних плит. Позаду мене можете бачити також вікна, абсолютно всі вікна у цій, багато, у цій квартирі саме, ну, замість них діри, в них це, це вже тяжко назвати вікнами. І можемо бачити, звісно, якісь ще особисті речі, але тяжко буде їх забрати, тому що вони також вже в непридатному стані і навряд чи господарі цієї квартири вже зможуть щось звідси забрати. Детальніше про сам технічний стан будівлі ми зможемо запитати у Святослава Ткаченка, це директор департаменту самоорганізації населення. Пане Святославе, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, чи обстежували вже профільні служби цю будівлю, аби з'ясувати, наскільки взагалі сильні масштаби руйнації?
Хочу зазначити, що зараз ми перебуваємо в шістнадцятиповерховому багатоквартирному будинку, який постраждав внаслідок ворожої атаки Російської Федерації. Зараз ми перебуваємо на чотирнадцятому поверсі в квартирі, яка максимально постраждала внаслідок цієї атаки. Ми бачимо в дуже істотні пошкодження. Також наші спеціалісти вже здійснили огляд в даному багатоквартирному будинку. У нас є план дій, як необхідно демонтувати елементи, які є аварійними, і що необхідно поступово діяти. З завтрашнього дня ми починаємо ці роботи по усуненню аварійної ситуації в даному багатоквартирному будинку. Також хочу зазначити, що в даному багатоквартирному будинку, а саме в третьому під'їзді, зараз відсутнє електропостачання, тому що вигоріла проводка. Якщо ми там побачимо в коридорі, дійсно її немає взагалі. А також тут пошкоджено система водовідведення, система водопостачання, опалення також пошкоджено. Проте зараз ми плануємо та фактично вже запустили частину під'їзду, тобто частина під'їзду буде з опаленням, і це дуже важливо. Іншу частину під'їзду ми зараз плануємо, яким чином її можна запустити для того, щоб будинок, саме під'їзд номер три, був повністю опалюваний.
Пане Святославе, сказали, що вже провели ви попереднє обстеження. Скажіть, чи є інформація, скільки квартир загалом пошкоджено, непридатні до життя і в яких такі пошкодження більш легкі, міні... менші?
Наразі мені відомо, що три квартири істотно пошкоджені, ще вісім квартир знаходяться в пошкодженому стані. Більш детально я можу зазначити після того, як вже буде закінчена робота по технічному звіту, тому що зараз ця інформація є попередньою. Тому що ну, ще працюють комунальники, також працює ще Д С Н С в цьому багатоквартирному будинку для того, щоб максимально допомогти всім мешканцям даного будинку.
Дякую, пане Святославе. Хочу також додати, що загалом пожежа зайнялася у двох квартирах загальною площею двісті квадратних метрів. І додам, що внизу можете чути такий гул на фоні. Це досі працюють ДСНСники, вони обстежують будівлю по периметру, аби е, безпечно було тут перебувати. Але, наскільки ми знаємо, мешканці вже запускають до цієї багатоповерхівки мешканців з нижніх поверхів, аби вони могли забрати свої речі. І е, з перших поверхів також мешканці, наскільки відомо, навіть залишалися цієї ночі у своїх квартирах, тобто там е, пошкоджень немає, вони мінімальні і е, перебувати досі безпечно. Е, Це уся інформація, яка у мене є. Будемо тримати в курсі наших глядачів і надалі.